А зараз?
Все в порядку. Угу.
Що, чекаємо ще хвилинку?
Скільки нас? 8 чоловік. Аня в дорозі, да? Так розумію?
Та Аня в дорозі.
Угу.
Ну що, починаємо, я думаю, да.
Давай.
Решту подивляться в записі. Усім доброго вечора. Давайте знайомитись, хто ще мене не знає. Мене звати Новосад Олександра, я в Волтим компанії. Сьогодні я хочу вам коротко розповісти про заходи промоушени, які в нас чекають ще до кінця грудня, адже в нас ще є цілий тиждень. Отже, наше перше промо – це акція для привілейованих клієнтів. Зроби замовлення на 100 балів і отримай у місяць свого народження брендований ліхтарик, але ви маєте зробити одним замовленням на 100 балів. І плюс ви робите замовлення на 100 балів, у вас безкоштовна доставка. Якщо у вас день народження у грудні, так, ви отримуєте брендований такий крутий ліхтарик. Наступне наше промо – це для клієнтів до статусу супервайзер. Якщо ви робите замовлення у грудні на 100 балів, ви отримуєте доставку на відділення безкоштовно. Якщо ви робите одне замовлення, формуєте його на 150 балів, тоді ви отримуєте доставку кур'єром додому безкоштовно. Якщо ж до кінця місяця ви робите замовлення сумарно на 200 балів, отримуєте від свого консультанта жіночі вітамінки. Якщо ж робите замовлення на 300 балів, у подаруночок вам йде або кава ви обираєте, так, або улюблений смак коктейлю. Наступна – це вже саме для промо для супервайзерів, це кроки зросту. Вам потрібно збільшити свій об'єм вересня, свій об'єм вересня збільшуємо в грудні і в січні. Якщо ви збільшуєте свій об'єм, який у вас був у вересні, на 500 балів, то вам компанія дарує 2000 гривень на продукти. Якщо ви збільшуєте свій об'єм на 1000 балів, вам компанія дарує 4000 гривень. Якщо ж на 1500, тоді компанія вам дарує 6000 гривень. Цей ваучер можна буде використати у лютому 2024 року. Наступний у нас промоушен – це швидкий старт. Кваліфікаційний період січень-лютий. Грудень – останній місяць, коли ви відкриваєте свою кваліфікацію. Вам потрібно 3 місяці поспіль робити по 500 балів. Ви можете, звісно, самостійно так викупляти 500 балів, брати широчезні програми, а можете, наприклад, якщо ви людина, яка йде в розвитку, мати 5-7 клієнтів, плюс зростати по кар'єрній сходинці і отримати такий крутий нітробуліт. Тут на фото ви можете побачити деяких дівчаток, які отримали круті нітробуліти. Вони дуже класно збивають лід, класно збивають смузі, роблять дуже смачнющі коктейлі.
Також наступний наш захід – це Академія успіху. Вона стартує 18 січня, буде проходити у вівторок та четвер з 20 по 21:00. Всього 8 занять. Зачекайте, будь ласка, хвилиночку. Технічні моменти. Всього 8 занять, вони проходять у вівторок і четвер. Плата чисто символічно за участь, тому що ці кошти йдуть на подарунки. Для кого цей взагалі курс? Я раджу всім своїм клієнтам хоча б один разочок сходити на цей курс. Чому? Тому що ви більше дізнаєтесь про продукти компанії Herbalife, про те, як можна їсти смачно продукцію під знижку мінус 25, мінус 35 або під дуже смачну круту знижку мінус 50%. Їсти продукт, як я кажу, великою ложкою. Також ви можете взагалі туди піти, щоб дізнатися більше про продукти компанії, так, і почути для себе можливості компанії. Можна бути задоволеним клієнтом компанії, а можна стати консультантом для себе, для своєї сім'ї або допомагати іншим. І плюс, якщо ви дуже гарно працюєте, компанія дарує вам грошову винагороду за вашу працю. Наступний наш промоушен – це бізнес-день. Він відбудеться 12 січня у місті Львів. Яка ж на нього кваліфікація? Вам потрібно зробити 500 очків у будь-який місяць із липня по грудень, і ви зустрінетеся, хто ще, можливо, не знайомий зі своїми консультантами, з іншими дівчатками, які будуть розказувати свої історії змін. Зустрінемося всі вживу, пообнімаємося, поговоримо і поділимося якимось своїми такими лайфхаками. Вас чекають тренінг, вас чекають визнання, у нас буде прийом. Ну і, звісно, саме головне жива зустріч, а не в онлайні. Дякую. Сьогодні по моєму промо все. Далі переходимо до нашої теми. Передаю слово Каріні Рудій.
Так, всім привіт, добрий вечір. Так, Саш, буду тебе просити, я буду з телефона, вдруг якісь там будуть коментарі, ти зачитуй, добре? Або Аліна, не знаю, не бачу, чи на зв'язку, чи ні.
Добре, добре.
Так, зараз зробимо екран. Трансляцію. Так, чи видно?
Видно.
На повний екран все добре, да?
Так, а в тебе там має збоку?
І мене видно.
Тебе не видно. Ні, тебе ми не бачимо. Ми бачимо тільки презентацію.
А, мене не Ну, тоді вибачайте так. Так, дівчата, в нас сьогодні така тема <laughs> дуже актуальна для багатьох. Свята. В нас іде Новий рік. Да й, в принципі, свят на протязі року багато. Після Нового року це в нас 8 березня, ну і так, можливо, в кожного і кожен день праздник.
Так, зараз розповім вам трішки, як себе краще вести в свята, щоб не було потім поганого настрою через декілька днів, коли опомнився <laughs> в тазіку з олів'є. Чого чекати від свят? Ну, зазвичай ми, коли чекаємо свято, у нас куча емоцій, ми всі натхненні, ми чекаємо зустрічі з рідними, можливо, з близькими, яких давно не бачили. Ми радіємо, коли їх бачимо, а тим паче, коли ми знизили вагу, ми собі подобаємося, одіваємо на свято якесь улюблене плаття чи штани. Да? Ми без ума від себе отримуємо куча похвали, які ми молодці. Хоча в реальності, як в багатьох людей, так, вибачаюсь, вийшли зараз. Але в багатьох виходить все з точністю навпаки. Як проходить день сучасної жінки, да, яка готується до свята? По-перше, це зробити закупки, приготувати тонни їжі, щоб всі були накормлені, столи ломилися, обов'язково тазик з олів'є. За себе ми даже не згадуємо, яка їда, яка вода, який перекус, який взагалі Гербалайф. Я готовлюсь до вечері. В багатьох так, напевно, дівчата. Поставте одиничку, в кого так. Хто зазвичай бігає, ніколи вгору подивитися, весь в суєті, в підготовці.
Одинички полетіли.
Да, ну,
Жені раніше було так.
<laughs> Сучасний світ жінки. За воду ми навіть не вспоминаємо, коли ж, ніколи. І тут наступає цей день Ікс, коли з'їхалися всі родичі, всі знайомі, сідаємо за стіл, всі розмовляємо, забуваємо за себе, яка я молодець, скільки я кілограмів скинула, без різниці, кіло, 2, 20, 30, але все ж таки ви дійшли до цього результату. І традиційно, що на столі, на наших українських столах, в плані ласощів, да, там огірочки, помідорчики, оливочки, але ці ласощі, скажімо так, можуть бути дуже коварні. Якщо гіркі помідори взяти, то в них обов'язково є уксусна кислота, яка визиває шлунковий сік. А як ми знаємо, шлунковий сік, він провокує ще більший апетит і маєте змогу з'їсти більше, чим планували. Також в консерваціях є ще сіль. Якщо ми достатньо сольоні їмо страви, їжу, нам зазвичай хочеться воду. Потім на ранок або через день, через два ми все рівно маємо набряки і маємо зайву вагу. Також є любителі гостренької страви, всяких соусів, гірчиць, кетчупів. Ці скажімо так, вкусняхи теж підсилюють наш апетит, і за рахунок того, що йде стимуляція от крові, і з'являється у нас ще більший апетит, і ми з'їдаємо більше. Краще все ж таки, якщо от хочеться чогось такого ярко вираженого, краще віддавати все ж таки перевагу травам, от спеціям, ну, наприклад, там орегано, базилік, петрушка, окроп, та ж сама цибулька зелена. Вони не розбудять так наш апетит і з'їмо ми менше. А також ще великий провокатор – це у нас алкоголь. Якщо ви там, наприклад, вип'єте келих там, не 0,5, а хоча б там 250 або там 2 келиха, вони великої шкоди вам не зроблять. А якщо ж це більш такі горючі, наприклад, там, ну, це може бути коньяк, це може бути водка, те ж саме пиво, солодкі коктейлі, хто любить. Зазвичай ми їх випиваємо набагато більше, маємо набряків набагато більше і, звісно, погане самопочуття. Ми з'їдаємо більше, ми почуваємо себе роздутою, в нас є важкі шлунки, от живіт такий повний, ну і, звісно, поганий вигляд, поганий настрій, збільшення ваги, вздуття, моральне пригнічення, навіщо я це все зробила? Ну нічого, головне не розстраюватись, держати себе в руках. А зараз я вам розповім, як же правильно діяти от в таких день Х, да, коли ви знаєте, що у вас от планується застілля. Не обов'язково Новий рік, але найближчий це у нас Новий рік свято. Ми витримуємо звичайний наш день. Тобто ми зранку просинаємось, ну, кожен відталкується вже від програми, яка є саме у неї. Тобто це в нас ранок алоє, чай, коктейль зазвичай, робимо якийсь легесенький перекус, це навіть може бути чай, Гербалайф там з батончиком або горішки з чайком. Да. Обід ми намагаємося зробити максимально менше калорійності, тому що ми розуміємо, що ми вечором все рівно будемо їсти, але ж все ж таки не забувати про прийоми їжі. В обід ми, наприклад, там зробити салат з капусти, да, і собі кусочок м'ясця якогось положити, або там яєчко, ну, в кого що є. І обов'язково за стіл ніколи, от, залізне правило, ніколи не сідай голодним, тому що з'їсиш вмісто однієї тарілки 5. Обов'язково повечеряйте коктейлем перед заходом, да? І тут наступає ваше свято. Ще така <coughs> якби підсказочка, да, на майбутнє. Всі ми люди, всі ми гуляємо, п'ємо, їмо, ну, намагаємося, звісно, тримати себе в рамках, але ж є такі лайфхаки, да, які допоможуть трішки послабити це все на ранок або там через день. Ми перед заходом, коли ви знаєте, що вам іти, да, ви берете стаканчик водички, там 300, 400, 500 мл, ну, хто скільки зможе випити. Наливаємо туди один або два ковпачка алої обов'язково, тому що алоє – це як сорбент, да, вугілля. Випиваємо цю водичку. Бажано, в кого є клітинний активатор, але, на жаль, його з продажі знято, чекаємо якусь нову новинку, більш кращу. Але це не кінець, у нас є целюлоза. Ми також беремо одну або дві целюлозки, тобто випиваємо алоє, целюлозку там, після коктейлю або під час, якщо ви знаєте, що скоро застілля. Потім ви йдете на своє свято, відпочиваєте, тримаєте себе, не знаю, в руках, в ногах, в чому тільки можна. Приходимо зі свята, беремо також стаканчик води, там 100, 200, 300, хто скільки зможе, да? Теж вливаємо один або два ковпачка алої і беремо одну або дві целюлозки. Тобто, таким чином ми зранку будемо себе легше почувати. Якщо, скажімо так, сильно не їли, то, можливо, це не буде великий плюс, або вага буде стояти на місці. Коли ми на святі, ми стараємося все ж таки дати перевагу більш салатам, бажано без майонеза, м'ясу, рибі, тобто таким більш простим, без майонезних, без ярко виражених смаків. Які ж продукти потрібні на свята? Ну, в принципі, це наш щоденний раціон, да? Це у нас коктейль, білок, жіночі вітаміни, алоє, ну, тобто те, що в нас зазвичай є, тобто нічого ізобретати не потрібно. І в чому же плюс? Да? От ми зранку, якщо в нас ну, ввечері ми знаємо, що свято, а ми витримуємо норму по калоріям, трошки підрізаємо, тобто ми знаємо, що у нас на ранок та на вечір всього-навсього 200 калорій, тобто є ще в запасі, і ми можемо собі дозволити трошки більше. Але головне, щоб це не перейшло в зажор і не розтягнулося не на декілька днів. Так, щось ми опять наклацала. Так. Продукти, які потрібні на свята, тобто це наші стандартні алоє, чай, коктейль, клітинний активатор, можливо, у когось залишився, він вам дуже буде в нагоді. Жовтих пігулок також немає, але їх можна замінити свободно термокомплект, тому що термокомплект, він подавляє апетит, він має жироспалюючу дію. Целюлоз, він від набряків, тобто це наше солоне, алкоголь, якщо десь там щось переперчили, целюлоза вам допоможе. І також вівсяно-яблучний, це взагалі така паличка-виручалочка для нашого кишечника, тому що все рівно десь під'їли, десь щось вздуло, вівсяно-яблучне допоможе краще сходити до туалету, щоб нічого зайве там не залишалося. Також ліфтоф, його також, якщо, наприклад, ви алкоголь не вживаєте, да, але там їжу більш другу, ви можете з ліфтова собі зробити, наприклад, якийсь коктейль, да, замінити його алкоголем. Або якщо на слідуючий день ви проснулися і хочеться от бадьорості, да, такий, ну, зазвичай там Новий рік, да, там хтось до часу, до двох, до чотирьох, там якимись своїми справами святковими займається, да, зранку бадьорості нема, вона відсутня. Тобто можна взяти там літр водички, кинути туди таблеточку ліфтофа, і бадьорість вас наздожене. Так, це Також що ще можна вживати? В святковий день, після святкового дня, це такі, знаєте, і щоб соблюдати водний баланс, це наші чаї, наприклад, там чай з лимоном з імбирем може бути, тим більше зараз холодно, хочеться чимось тепленьким зігрітися. Так, і такий смаколик в новорічну ніч можна, да, щоб не ломилися, ми як звикли, щось поїли смачненьке, обов'язково треба закусити солоденьким, тобто якийсь тортик, щось повинно бути. Але можна нарушити всі традиції і зробити правильні солодощі. Ось перед вами рецепт, хто з телефонів можете зробити скріншоти, там потрібно тільки молочко, водичка, творог і коктейль. Все, в холодильник і такі желеєчки класні. Так, листаю далі. Також, хто хоче, ну, ви розумієте, да, що з коктейлів ми можемо їх не тільки пити в вигляді рідини, а також можемо і робити різні смаколики, гарячі страви, випічку. У нас є книга, кулінарна книга рецептів, вона є в електронному вигляді, кому потрібно, пишіть своїм наставникам, вони вам скинуть. Також є книга в надрукованому вигляді в кабінеті, її можна придбати. Набір, повторюсь, да, антисвятковий набір, це в нас обов'язково термокомплект, целюлоза, алоє, вівсяно-яблучне. Це ті ваші помічники, які будуть з вами і будуть вам допомагати. Взагалі, хочу сказати, дівчата, що насправді ви всі молодці. Так, остановіть. В кожного різні результати. Хтось скинув кілограм тільки почав, хтось 2, хтось 10, а хтось, Наташа, 35. Вообще, ваш результат, ну супер, ви красотка. Треба пам'ятати, перш за все, що ви пройшли ось такий великий шлях. На цьому шляху було все. І руки, ну, я кажу по собі, да, і не хотілося, і вага та стояла, і нічого не хочеться, але ви знали, до чого ви йшли. І що ця котлетка і цей тазик олів'є, вона зіграє таку велику роль в житті, вона, по суті, не зіграє. Нікуди те олів'є не дінеться, нікуди та колбаса з сиром теж не дінеться. Але у вас ціль – дійти до бажаної ваги. Дійдіть, утримайте її. Ніхто не забороняв і ніхто не каже, це ваше право вибирати далі його їсти чи не їсти. Але все ж треба пам'ятати, яка ви молодець, і перед тим, як рука лізе в те олів'є, думати, чи потрібно мені те олів'є. Так, у мене все, дівчата. Дякую всім за увагу.
Карина, можно спросить?
Ані нас Да, Тань.
Карина, а не знаю, можно ли там, не знаю, вино там? А вот, кстати, вот можно узнать насчет ананаса? Можно ли ананас свежий?
Ну, ананас, якщо свіжий, ну, це считається, це рахується як фрукт. Ну, фрукти ми знаємо, що ми їмо до 15. Але ж якщо враховувати, що це свято, і все рівно там помимо ананаса буде ще щось друге, то краще з'їсти ананас.
Ну, это понятно. Мгм.
Що стосовно алкоголя,
Ну, вино, например.
вино, ну, якщо вип'єш бокал два, нічого страшного не произойде. Взагалі, от я розказувала, да, що перед святом випиваємо ми водичку з алоє і целюлозку після свята, але бажано, знаєте, щоб менше випити і менше з'їсти. От, можливо, знаєте, як зі сторони люди скажуть: "Ой, що вона з собою там за бутилку принесла?" Поставте собі кувшинчик з водичкою, налити туди алої, випила бокал, ну, естественно, якщо це не залпом буде, пригубила винця, попила водички, з'їла салатик, ну, тобто ананасик, і все.
Не, не залпом.
І якщо на ранок буде трішки більше, ми не розстраюємося.
Мгм.
Ми, головне, собі сказати вчасно стоп. Тому що 1 января, потім вечеря, потім щось іще кудись понесли, вечері, то колядування, то посипання, щоб не розтягнулося до 8 березня.
Мгм.
Тому що 8 березня, ага, і там плюс 5. І це буде не дуже приємно. В кого ще які питання, дівчата, є?
Да. Сейчас еще хотела задать, сейчас еще вопрос такой хотела спросить.
Задавай.
А вот не знаю, вот, допустим, вот если, допустим, сама делаешь вино или ты сама, допустим, соки делаешь, допустим, виноградный, сливовые соки, такие же еще, можно еще допускается ж такое? Если домашнее делаешь сливовую, там на сухофруктах.
Ну, опять-таки, Домашнє вино. Є люди роблять з цукром, є самі вони там бродять. Но все рівно градуси там є.
Мгм.
І це приравнюється до алкогольних ну, напітків.
Мгм. Мгм.
Тобто краще вибрати вино, але в міру.
Мгм.
Ну, в будь-якому випадку ти запитала, але ти все рівно, тобі захочеться, ти його з'їсиш, правильно?
Мгм.
І вип'єш.
Ну да, ну да, такое.
Да. Краще, я ж кажу, ти прийшла, по-перше, не голодна. Ні в коєму випадку не можна бути голодною. Тобто подивилась, що в тебе є на столі.
Мгм.
Ага, я буду їсти то, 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 то. Винцем запила, водичкою запила, і все буде добре. І все.
Мгм. Я поняла. В принципе, можно на следующий день это, вот как ты говоришь, тоже коктейль и воду с алоэ.
Це як звичайно, да. А взагалі, коли отак трапляється, коли такі дні наступають, можна ще збільшити кількість целюлози.
Да. Мгм.
Гірше не буде. Буде чаще походи до туалету, тобто його треба організму злити.
От, вівсяно-яблучний, все як завжди зранку, алоє, випила коктейль, наприклад, не 4 целюлози, як зазвичай за день, а випий 6.
Мгм.
Нічого страшного, є клітинний активатор, випий не 3 в день, а випий 4-5, тобто швидше ти це все згониш. І все.
Мгм.
2 числа вага стане на місце. Ну, головне першого не доїдати те, що залишилось в холодильнику. Тобто ти знаєш, що ти пережила новорічну ніч, все.
Это, в принципе. Мгм. Мгм. Мгм.
1 января, день такий, як звичайно.
Это, в принципе, вот, допустим, я вот по 2 штучки пью вот утром вместе с чаем, там, с коктейлем и вечером. И я могу, в принципе, не 2, а 3 выпить.
Конечно. От целюлоза в екстрених случаях можна її більшу кількість клітинного активатора і целюлози.
Ну, это вот утром и Мгм. Всё, я поняла. Мгм.
Так, дівчата, ще в кого які питання?
Поняла.
Якщо ти, Каріна, не проти, можу поділитися ще теж лайфхаком своїм. Ну, я, наприклад, своїм клієнтам так кажу, чого, бо роблю сама, так <laughs> скажімо так, всі ж ми живі люди. Я, наприклад, якщо знаю, що якщо, ну, у нас там планується якесь застілля, так як і Каріна казала, там перед застіллям, звісно, режим, там сніданок, обід, в залежності, коли там те застілля планується. Перед тим я теж випиваю склянку води з ковпачком алої, але потім, коли я приходжу додому з застілля, яка б це година не була, я все одно беру алоє, нашу склянку води, випиваю знову склянку води з алої, потім беру вівсяно-яблучний, розбавляю його і випиваю. І вранці, якщо в мене ранок, це вже я собі цілий день роблю такий розгрузочний день, це одні коктейлі, сніданок, перекус, обід і вечеря – це все одно коктейль. І ще вранці я теж роблю коктейль, але додаю вівсяно-яблучний напій. Ну, і целюлоз, звісно, целюлоз множиться на 2. Ну, не знаю, от що помітила я по собі, в мене є одна моя така клієнтка, вона так само каже, що от коли, ну, бо коли ми йдемо на свята, відповідно, ти ж не сядеш і не скажеш, ні, я не буду нічого там їсти, не буду нічого пити. Ну, зразу скажуть, що ти хвора якась, ну ж перше, що питають, що захворіла. Відповідно, да, ти щось їси, щось там випиваєш, бо сидиш в компанії. І що я помітила, що в мене раніше завжди були, ну, прям після алкоголю, хоча там не було такої дози, щоб, але в мене були постійні набряки і дуже важкість в шлунку. Коли я почала собі пробувати оце перед тим, як йти випити вівсяно-яблучний, і вранці цього нема. І нема цих таких мішків, прям дійсно таких мішків, як то тебе бджоли покусали. Ну, а зовсім інший вигляд. Зовсім інший вигляд.
Ще класти клітинний активатор додавати, щоб він усилював дію целюлози. Ну, вообще, ну, класно. Я теж вже не перший рік практикую, тому що, ну, алкоголь, чесно, ну, буває часто.
Так.
Но з утра, щоб не був дуже погана цифра на вагах, з вечірка головне знайти <laughs> той целюлоз. <laughs> Дівчата, ще питання є, чи може хтось хоче поділитися? Хто як планує, хто що планує готувати? Наташ, що плануєте готувати на новорічний стіл?
Мікрофончик включіть, не чути вас. Мікрофон не чути. Німе кіно.
Карин, даже еще не знаю, еще в голове еще не могу ничего сказать. Ну, какие-то легенькие салаты, рыба будет. Ну, а из алкоголя вино чуть-чуть. Ну, фрукты и все. Хватит.
А чи цікаво і корисно от сьогоднішній наш вечірній клуб? От ви якусь для себе корисну інформацію взяли? От що на замітку, чого не
Конечно, теперь вот это ж закажу вівсяно-яблочный, целлюлоз. Но еще активатор у меня, я не говорила, на Новый год на нычке есть. Ну, конечно, буду это соблюдать, потому что сгоняешь, сгоняешь килограммы, не хочется, чтобы они возвращались.
Ні, ну ви красотка, 35, просто супер.
О, я теперь, Карина, знаешь, как она уже с трудом дается. И километры вроде бы проходишь, но уже не так сгоняется, как первые 10 килограмм за месяц, а эти уже за 3 месяца тяжеловато.
От не зря кажуть, із жінки в дівчинку. Ну, зовсім інша.
Да, но еще, я же говорю, то что раньше цель была 75, а теперь уже что-то хочется 70.
А звичайна ваша вага була от, ну, до того, як набрали вагу?
Ой, я не знаю, ну где-то, ну даже вот как я забеременела, у меня было 90 килограмм.
Комфортно.
Но это уже предел, пошел уже, я же говорю, я, по-моему, в седьмом классе весила 72 килограмма.
Ну, нічого. Бачимо ціль, не бачимо препятствий, тим більше ви, опыт у вас є, консультант у вас просто огонь.
Идем как танк, напролом идем.
Так що ви обов'язково дойдете. Просто потрібен час і дійсно цінувати свій труд.
Конечно, это труд колоссальный.
Обов'язково всіх, всіх.
Все же думают, что это как волшебная пилюля, выпил и похудел, и можно тортами заедать.
Да.
Оно ж не так.
Да, це труд, це колосальний труд над собою, над головою і над всім остальним. Так, ну що, будемо закінчувати. Ніхто нічого не хоче додати.
Да, ми тобі тут соточків наставили. Думаємо, що ти на соточки заслужила сьогодні.
<laughs> Дякую.
Що кожен хтось взяв для себе цікаве.
Так що приміняємо, щоб не було потім біди 1 та 2 января. Так, дівчата, всім дякую за увагу.
М.
До зв'язку, до зустрічі в марафоні.
Вам.
Всім пока.
М. А, да, Карин, пока.
Мирної ночі. А, да.
Да, давай.
Пока-пока.